Одягни вишиванку, Україна моя. У вишиванці сьогодні освітянська сім'я. На роботу збираюся кожного ранку. Одягаю із радістю я вишиванку.
На педраді питання піднімати. Колегам наказ не треба видавати.
Ясна річ, що сьогодні в ліцеї дрес-код. Ми шануємо нині генетичний наш код.
На роботу щодня, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. Із оберегом сьогодні увесь колектив з надією дивиться у об'єктив.
Організація флешмобу на високому рівні. Колеги мої, ви всі такі чарівні.
Вишиванку із вірою ми одягаємо. Україна переможе незабаром, знаємо.
Україна моя, наша тобі підтримка, хай з очей не впаде жодна сльозинка. Той, хто вишиванку часто одягає, про депресію свою швидко забуває.
Вишиванка – це захист наш, оберіг, що козак для сучасності передав, приберіг, щоб захищені всі були ми реально, і психологічно, і соціально.
І не тільки в освіті, і не тільки в науці.
У святкові й будні дні любим вишиванку.
І сьогодні одягнули її спозаранку.
Одягнули, щоб сказати: вірою живемо.
Із війною на своєму фронті ми двобій ведемо. Вишиванка – наші крила у боротьбі з неудством.
Вишиванка насторожі з російським безумством.
Проти суржика і кальок московської мови вишиванка – то є символ нашої любові.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
І чужому научаєм, і своє цінуєм.
На уроках англійською вкраїнське шануєм.
Стрічає Європа, чекають у НАТО.
Де українці, там завжди свято.
Вишиванка – наші крила в подорожах в часі. Вишиванко, я щаслива у кожному класі. Вишиванку одягаю, книжку розгортаю, з поколінням молодим сучасне читаю.
В історії нашої країни було багато чорних днів. Сорочки поховали в скрині, бо під час війни їх майже ніхто не носив. Та попри все, рік за роком минав, кожен українець традицію пригадав і в навчальному процесі в школі про вишиванку знають як ніколи.
Мова орнаментального письма. Із вишиванкою зникає тьма. Вишиванка радість та світло дарує. Вперед у майбутнє впевнено крокує.
Сакральна геометрія у скарбах бабусиних скринь. Ромби, кола, квадрати – основа умінь.
В унікальну символіку шифрувати, яка нащадків зможе захищати.
Розцвітайте, українські вольності закони, притягає вишиванка, як магнітне поле.
Всіх свідомих українців, патріотів щирих, лише ради перемоги, лише ради миру.
І затьмарить вишиванка силою своєю будь-яку важливу хімічну ідею. Вишиванка – це природність, справжність і яскравість. Хай зупиниться нарешті вкраїнська кривавість.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніхто не знищить учительські мрії. Працювати в школі і дітей навчати, наше славне українське завжди прославляти.
Вишиванка – наша сила, надія і віра, бо на захисті країни вся вчительська сила. Ми майбутнє, світле й чисте творимо у школі, вкоренилися назавжди, а не мимоволі.
Вкоренилися навіки, щоб про діток дбати, від біди та негараздів їх оберігати.
Рідна вишиванка, оберіг та сила, подаруй здоров'я для дочки та сина.
Подаруй здоров'я, загартуй фізично. Нація вкраїнська завжди оптимістична. Шаровари, вишиванка, спорт та фізкультура ідеально зроблять будь-яку фігуру.
Про вишиванку будемо пісні співати, вишиванку в світі будуть шанувати, бо це одяг вільних, одяг незнищенних, вишиванка оберіг надійний та священний.
Тільки пензлик фарби можуть передати, як українським хрестиком можна вишивати. Збереже хай хрестик нашу Україну, а ми розфарбуємо кожную стежину.
Розфарбуєм кожну українську зірку, що на небосхилі нині світять гірко.
Зірки будуть в небі хрестиком розшиті, вільним українцям яскраво світити.
Вільним українцям треба мирне небо. Лише в перемозі у нас всіх потреба. Світ сучасний в цифрах манить, розквітає, тільки вишиванка нас оберігає.
Одягни вишиванку, Україна моя, не страшні нам руїни, не страшна нам війна.
Вишиванка єднає нас в одне ціле. Вишиванка – це одяг щасливих, сміливих.
Одягай вишиванку, Україно моя, вишиванка – це одяг весни й солов'я.
Вишиванка – це зброя, що ворога знищить. Вишиванка сакральність таємничу містить.
Одягни вишиванку, Україно моя, до флешмобу закликає вчительська сім'я.
Вишиванка – наш захист, наші крила. Ми проти війни, ми всі задля миру.